Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні восьме березня, буде у нас розіграш, який ми планували до восьмого березня. Ну, насамперед хочу привітати всіх наших любих жінок, побажати їм мирного неба, міцного здоров'я, любві, грошей побільше, ну і всього, чого ви бажаєте. Ось. Ну, надалі будемо розігрувати. Умови розіграшу були дуже прості. Треба було поставити лайк під відео, де був розіграш, підписатись на канал і написати будь-який коментар. Який набрав коментар більше всього вподобайок, той і виграв в розіграші. Ось я зайшов вже на свій канал. Зараз ми натиснемо відео. Ось знаходимо відео з розіграшем. Я вже заходив, дивився. десять, вірніше сімнадцять учасників в розіграші. Ось почнемо. десять вподобайок, одинадцять вподобайок, п'ять, три, один, три, три вподобайки, чотири, два, шість, три, три, чотири, три, два, два і три вподобайки. Ну, считати ми всі вміємо. Тому перше місце в нашому сьогоднішньому розіграші Єлена Котвіцька. Ось я заходжу. Зараз прочту її коментар. Доброго дня, Олександр і Андрій. Канал ваш називається «Цікаві речі». І це є дійсно так. Кожного разу з великим нетерпінням очікуємо на ваші нові відео, в яких видно, з яким великим теплом ставитесь до цих речей. Ви дуже цікаво розповідаєте про стан фарфорових речей, їхнього виробника, розмальовку, художника тощо. Дуже цікаво спостерігати за статуетками, фігурками, ніколи не знаєш, на що очікувати іншого разу. Хочеться подякувати вам, що турбуєтесь, щоб ваші речі в подальшому потрапили у добрі руки. Чекаємо ваших нових речей, розповідей про них та дякуємо за цікаві відео. Процвітання та розвитку вашому каналу та до нових зустрічей на ньому. Міцного здоров'я вам і вашим рідним, доброго добра та миру. З повагою, підписниця Олена. Дякую вам за такий розвернутий відгук.
Ось я заходжу під ваш відгук і пишу: ви зайняли перше місце в розіграші, в розіграші. Вітаю вас і ваші реквізити для відправки. Для відправки. Що вам залишиться, це прийти на почту, ну, написати зараз свої реквізити. Пишіть мені в Viber реквізити. І потім залишиться прийти на, на почту і забрати. Ми все упакуємо, оплатимо доставку, щоб цей приз був для вас дійсно призом. Ось таку статуетку ви отримуєте за перше місце. Далі друге місто Світлана Сержант. Ось її коментар. Дуже приємні і дорогі нашому серцю речі, особливо наші українські порцеляни. Дякую. Дякую вам за відгук. Ви зайняли друге місце. Вам також пишу все те саме, що й за перше місце. Так. Сюди. Ви зайняли друге місце, пишу. Також пишіть мені реквізити в Viber, і я відправлю вам ваш приз.
Так, і третє місце у нас відгук, який набрав шість вподобайок. Ванда Котвійська. Дякую, красота врятує світ і ще доброта. Також дякуємо вам за відгук, за участь в розіграші. Ваш коментар зайняв третє місце. От за друге, за друге місце отака білочка з шишкою. І ось за третє ось такий суслик чи хорьок, така звірушка. Так, тут також пишу під коментаром, ви зайняли третє місце в розіграші. Також пишіть мені на Вайбер ваші реквізити. Ось такі у нас сьогодні переможці. Тому, друзі, підписуйтесь на наш з Андрієм канал. Тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати і цікаві огляди, і розіграші, які далі анонсую, що розіграш буде на тисячу підписників. Вже трошки залишилось. Тому, друзі, підписуйтесь і будемо ми для вас знімати цікаві огляди, а ви для себе щось. Хто придбає якісь речі, хто придбає якісь знання, якщо вони вам потрібні. Всіх переможців ще раз вітаю з призами. Всіх жінок іще раз вітаю з восьмим березням. Бажаю всього самого найкращого, а головне – мирного неба над головою. Всім дякую, всім пока і побачимось на барахольці.